Добрий день. Дозвольте представити Наталія Денисюк, HR-директор українського бренду жіночого одягу Must Have.
Дуже приємно. Хочу представити Віктора, кандидата психологічних наук, доцента, члена Ради директорів Всесвітньої федерації психічного здоров'я і головного редактора журналу Mental Health Global Challenges.
Що нас зібрало сьогодні, це соціальна ініціатива «Леді. Сучасність і психічне здоров'я. Нові обличчя сучасних героїнь».
Відеоісторії, як сучасні жінки в умовах війни зберігають своє психологічне здоров'я.
Мета цієї ініціативи полягає у поширенні серед широкого українського суспільства історії перемоги, історії успіху.
Про те, як сучасна жінка може подбати про власне психічне здоров'я в умовах війни.
І сьогодні ми обговоримо такі речі.
Перше, які прості речі надихають сучасну жінку з надією відкривати двері нового дня?
Друге, що допомагає сучасній жінці зрозуміти і підтримати себе під час війни.
І третє, які сильні сторони риси особистості сучасної жінки розкрились останнім часом?
Сьогодні нашою героїнею виступає Анастасія, менеджер з розвитку компанії Must Have.
Настя, вітаємо! І
Дякую, вітаю всіх.
перше питання, яке хотіли б задати, це які прості речі надихають сучасну жінку з надією відкривати двері нового дня?
Для мене це моя робота, люди і наявність мети у житті. Постійна робота, вона дисциплінує, навіть коли немає натхнення зробити хоч щось, почати цей день, ти все одно приходиш в офіс, починаєш працювати, спілкуєшся з людьми і в ритмі повертаєшся до цього життя. Щодо людей, я вважаю, що людині потрібна людина. І намагаюся себе оточувати людьми, які будуть мене надихати, з якими я буду ділитися енергією, досвідом. Коли поруч є люди, то завжди будь-яке питання можна вирішити з ними разом. Разом веселіше. І мета в житті Це може бути ціль на рік, на 3 роки, на 5 років, але коли в тебе є сформоване бачення і якийсь мінімальний план, що тобі потрібно робити, то тобі набагато легше, цікавіше і простіше щодня прокидатися з бажанням зробити щось, щоб досягти своєї мети. Тоді ти маєш сенс для цього життя, для цього дня, для того, щоб прожити його класно, ефективно і з користю для себе.
Дуже вам дякую. Я хотів би продовжити естафету питань. Які сильні сторони, риси вашої особистості розкрились для вас останнім часом?
Дуже гарне питання. В першу чергу це сміливість, бо треба бути сміливим, щоб залишатись в країні під час війни, щоб продовжувати працювати тут, продовжувати жити тут. І це хороша сміливість, яка зрощує. Друге – це адаптивність. Зараз я можу, мабуть, адаптуватися вже до будь-яких умов. Я розумію, що може бути страшніше, що може бути ще, що б сталося такого, щоб я з цим не справилась. Думаю, що вже нічого. <laughs> І емоційний інтелект, безумовно, бо всі ці емоції, весь цей досвід потрібно проживати. Не можна взяти і сказати, я такий сильний, такий класний, все зроблю. Ні, все одно будуть і сльози, і страхи, і дивні нові відчуття, почуття. Всьому цьому потрібно приділити увагу, зрозуміти, прожити, пережити і зуміти розрізнити в собі ці почуття, щоб йти далі.
Дякуємо, Настя. А також хотіла б запитати, що вам допомагає розуміти і підтримувати себе в цей час?
Знову ж таки, люди, <laughs> тому що якщо я не можу знайти відповідь в собі, то потрібно звернутися до свого ближнього, хто потрапить на око в цей день, і тоді може знайтися якась розгадка, розв'язка. Також допомагає відпочинок взагалі. Потрібно не забувати, що ми не тільки такі робочі конячки, які маємо триматись в ритмі, триматись на плаву, працювати, продовжувати. Нам ще потрібно вміти відпочивати. Я люблю відпочивати якісно, знаходити красу, всотувати це, насолоджуватись відпочинком. Тоді, звісно, і знаходяться сили, знаходяться нові тверезі думки і вже нові інсайти.
Супер. Дуже дякуємо за відповіді, дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у роботі.
Також бажаємо ментального задоволення від життя. Дякую.
Дуже дякую вам за ініціативу. Сподіваюсь, що мої відповіді будуть корисними для когось.